Василина знову була вагітною і знову близнюки. На 9-му місяці лікар поклав жінку до лікарні, бо жінка почувала себе не дуже добре, і він боявся передчасних пологів. З лікарем вона домовилася, що її чоловік буде присутнім на пологах, тому як тільки вона почала відчувати сутички, то відразу зателефонувала чоловікові, щоб він приїхав до лікарні. Жінка народжувала вже втретє, тому вона знала, що має робити, і пологи її пройшли досить швидко. Увесь час біля неї був її чоловік, який тримав жінку за руку. О 2-й годині ночі жінка народила хлопчика, а за кілька хвилин ще одного. Чоловіку Василини стало недобре, коли він дізнався, що дружина втретє поспіль народила близнюків двох хлопчиків. Він зблід, і медсестра швидко дала йому склянку води. Коли Назар почував себе краще, то сказав, що сподівався, що хоч цього разу в них народяться дівчата. Вдома на них чекають четверо синів, і він дуже хотів доньку. Я дуже люблю своїх дітей, але хотів би дізнатися, як це – виховувати дівчинку. Дружина мріяла розчісувати волосся і заплітати коси. Вона хотіла купувати рожеві сукні для дитини та ляльки. Сумно відповів чоловік. Все буде добре. Назар чудовий батько. Він зараз заспокоїться і все буде гаразд, сказала лікарці молода мати. Наступного дня під пологовим будинком стояв Назар із чотирма хлопчиками. У руках він тримав великий букет троянд, а діти тримали повітряні кульки. Коли жінка спустилася до них у двір, вони сказали, що люблять її. І було видно, що вони справді щаслива та дружна сім'я.